Привіт! Це ФАКТОЛЕНД. Люди люблять вважати себе найрозумнішими створіннями на планеті. Але знаєте що? У світі є тварини, які інколи показують такі трюки, що починаєш сумніватися, а хто тут справжній геній? Тож поїхали! Топ-10 найрозумніших тварин. Дельфіни. Дельфіни мають свої власні імена свисти. Уявіть, як у людей, тільки без паспорта. Вони впізнають себе у дзеркалі. Тобто знають, що виглядають круто. Користуються губками як інструментами, щоб не пошкодити носа при пошуках їжі. А ще можуть пам'ятати друзів навіть через 20 років. Сови. Сови бачать у повній темряві, нічні камери відпочивають. Полюють безшумно, тобто миша навіть не встигає злякатися. Вони запам'ятовують території краще, ніж будь-який GPS. І навіть змінюють тактику полювання залежно від здобичі. Справжні стратеги нічного фронту. Горили. Горила Коко знала понад 1000 знаків мови жестів. Це як твій вайбер, тільки без смайликів. Використовують інструменти, щоб добути їжу. Вміють жартувати. І так, це звучить страшно. Уяви горилу, яка підколює тебе. А ще вони сумують за рідними, що показує глибокі емоції. Папуги. Папуга Алекс знав більше ніж 150 слів і міг ставити питання. Вони вирішують логічні задачі, наче маленькі пернаті математики. Запам'ятовують людей і голоси. Сказав щось лихе, не здивуйся, якщо папуга повторить це при твоїх гостях. І ще передають знання іншим папугам. У них прямо університет на гілці. Слони. Слони впізнають себе у дзеркалі. Так, вони теж знають, що мають шикарний профіль. Мають неймовірну пам'ять, можуть згадати, де була вода десятки років тому. Використовують інструменти, наприклад, гілки, щоб відганяти мух. А ще влаштовують похорони для своїх, що показує глибоку повагу та емоції. Лисиці. Лисиця може прикинутись мертвою, щоб заманити пташку. Оскарів їм точно бракує. Використовують різні пастки на здобич. Запам'ятовують, де сховали їжу. А ще навчають своїх малюків хитрощам. Справжня сімейна школа виживання.
Восьминоги. Восьминоги відкривають банки й замки. Використовують мушлі та каміння як захист. Відомі тим, що тікають з акваріуму. Хто там казав про втечу з Алькатрасу? І ще змінюють колір та текстуру, як хамелеони, майстри маскування. Щури. Щури проходять лабіринти швидше за деяких студентів. Можуть проявляти співчуття, врятують іншого щура замість того, щоб з'їсти сир. Навчаються один від одного. І навіть відчувають наближення катастроф. Хочеш мати друга сейсмолога? Заведи щура. Ворони. Ворони використовують інструменти. Ворони користуються інструментами іноді складнішими, ніж ми в гаражі. Запам'ятовують обличчя людей. Якщо ти їх образиш, вони ніколи не забудуть. Розв'язують складні задачі. І навіть планують свої дії наперед, майже як шахісти з крилами. Шимпанзе. Роблять списи для полювання. Так, справжні мисливці з арсеналом. Користуються камінням, щоб розколювати горіхи. У тестах на пам'ять іноді кращі за людей. А ще працюють разом у команді. То хто ж найрозумніший на планеті? Люди? Після цього топа я вже не впевнена. Особливо, коли ми починаємо шукати телефон, а він у нас у руках. А ви як думаєте? Напишіть у коментарях, яка тварина здивувала вас найбільше. І головне, підписуйся на ФАКТОЛЕНД, бо далі ще більше цікавих відео.